Унікальний бондарний завод на Прикарпатті. Вже багато років він успішно працює у селищі Богородчани. Відкрили його українець Ярема та француз Паскаль. Чоловіки виробляють елітні бочки для різних напоїв і експортують їх практично в усі куточки світу. Як їм вдалося завоювати світовий ринок і чому, працюючи у краї, багатому на ліси, підприємці змушені частину сировини для свого виробництва імпортувати, розкажемо далі. У виробничому цеху на околиці Богородчан безліч верстатів, і за кожним кипить робота. На цьому шліфують клепки. Так називаються однакові за розміром і товщиною дерев'яні дощечки. Це основні деталі для бочок. На їх заготівлю бондарі витрачають по декілька років.
Зараз процес виготовлення клепки. Клепка починається, на колоні розколюється паралельно волокнам, щоб клепка сама, вона не може, бо волокна не повинні бути перерізані, бо як буде перерізані, то бочка, велика ймовірність, що потече.
Метод доволі затратний, бо із такої дерев'яної колоди лише 20% йде на клепку, решта – відходи.
На 1 метр кубічний клепки треба 5 метрів кубічних лісу.
Після розпилу заготовки кілька років витримують просто неба. Під дією сонця, дощу і вітру із них вимиваються всі зайві речовини, зокрема і частина таніну, який потім дає у напоях гіркоту. Цю технологію перейняли у французів.
Це у нас ну, склад, де витримується клепка, зберігається. Оця, бачите, світліша, вона десь витримується півроку. Це клепка в другому ряді, вона вже витримана коло 2 років, з яких ми вже будемо робити зараз бочки. Чим довша витримка, вона дає кращі смаки напоїв і зменшує терпкість, дає більше там ваніль, карамель, дає кращі смаки, ну, там, чути нотки фруктів.
Після витримки клепки у цеху починають збирати в бочку. Роблять це майстри поетапно, за допомогою вогню.
Тут перший етап будемо мнути бочку. Значить, ми палимо вогонь. За До 190, і там, видите, ми там йде трос, і ми там будемо мнути. Потім бочка вже кругла.
Далі бочки відправляють на кілька годин вистигати, після чого знову повертають до вогню та ретельно ще раз опалюють зсередини. Одні сильніше, інші слабше. Все залежить від побажань замовника, а також виду напою, який у ній збираються витримувати. Бо різні ступені випалювання дають різний смак.
Тут бочка випалена, тут саме останній процес, випалка, дуже важливий. Через час і температуру міняється саме процес, що мати різні ароми. Або шоколад, або ваніль, або кава.
Дубові бочки під елітні напої у цьому цеху на Прикарпатті виробляють вже не один рік.
Я приїхав сюди шукати сировину спочатку. Спочатку взагалі бук шукав, тоді був дуже великий ринок на бук. І на місці я бачив, що є хороший дуб. І я бачив те, що люди розумні, що працюють, що можна думати не тільки сировину експортувати, але теж півготова продукція.
На базі колишнього бондарного цеху у селищі Богородчани чоловіки налагодили спільне виробництво. Спершу клепів, а далі дубових бочок. Навчатися тонкощам справи прикарпатські майстри їздили у Францію. Сьогодні у їх виробах витримують свої вина найкращі винороби цілого світу.
Спочатку був тільки один клієнт у Франції, котрий, цей бондар, котрий мені допомагав робити бочки. Сьогоднішній день наші бочки весь світ, від Каліфорнія, Іспанія, Італія, Нова Зеландія, Австралія, Китай, можна сказати, що наші бочки скрізь.
Зараз бригада прикарпатських бондарів працює над новою партією. 8 сотень дерев'яних ємностей на 250 і 400 літрів. Замовлення від французів. Його мають виконати до кінця року. Наразі підприємство працює лише на третину потужностей, на більше не вистачає сировини.
З сировиною проблема з круглим лісом, ну, йде все через аукціони. Але на аукціоні тяжко дуже виграти, і ціни піднімають дуже високі. Я розумію, що це ринкова економіка, що має бути ринок, але ну, такі Підприємства, які, ну, експортують в основному, мають контракти, по яких повинні виконувати умови контролю, вони повинні бути якось захищені і забезпечені сировиною, щоб вони могли працювати.
Підприємці кажуть, аби виконувати замовлення, змушені частину сировини імпортувати з-за кордону. І це виходить дешевше.
І навіть купуємо в Франції клепку, і в Румунії, і в Словаччині купуємо, тому що ну, наш ринок клепки не є такий великий і український. І приходиться купувати за кордоном, що ми, Україна, маємо ліс, маємо, є з чого ніби робити, але приходиться купувати за кордоном.
Додала проблем і війна, перебої з світлом, подорожчання логістики, а ще відтік кадрів.
Зараз сама велика проблема – це наші хлопці. Що ми переживаємо, що завтра їх нема. Ви самі бачили, бондар, тут не може працювати бюрократ. Тут треба, щоб хлопці були здоровенькі, були молоді, здоровенькі. І це якраз ті, що потрібні на фронті, розумієте? Тут це важко. Уже так ми половину наших людей, їх нема, що були спочатку. І зараз ми помалу беремо нові, але це професія, це важко когось навчити.
Та попри все, за весь час підприємство не зупиняло роботи, а навпаки, нарощує свої потужності.
Тут, ви бачите, будуємо новий цех. Я француз, але я вірю в Україну, вірю в перемогу. Слава Україні!